Мої вітання. Поїхали. Якщо путінська лялька переможе на майбутніх виборах, це стане сигналом іншим диктаторам нападати на сусідні країни. Давайте так. Які шанси у тих, хто зараз грає Путіна, знову виграти на виборах? Ви знаєте, шанси у путінських ляльок, вони тільки одні в одну сторону, в сторону туди кладовище, могилка і земля 2 метри. Так що нехай воно так і буде. Далі, значить, правда, що планета стоїть на порозі 5 кліматичних катастроф. Що чекає людство в 2024 році? Угу. А чо 5, чо не 8? Просто, типа, цифра гарна, да? 5. Ну, 5 так 5. Так, значить, чи правда, що планета стоїть на порозі 5 кліматичних катастроф? Земля, вода, вогонь, вітер. Не п'яти, чотирьох. Земля, вода, вогонь, вітер. Тобто ці чотири стихії, від них буде людство потерпати далі. Що чекає людство в 2024 році? Ми чекаємо інопланетян, не знаю, як ви там, де ви там знаходитеся, але ми в Україні, ну, нас здивувати, ну, інакше просто не вийде. Що чекає людство в 2024 році? Щось новеньке нас з вами чекає, зараз спробую це сформулювати. Нас з вами чекає новий вид війни. Це може бути новий вид зброї, але не думаю, бо карти кажуть про те, що це буде таке щось, така хитра зброя, невидима зброя, але вона є у кожному домі. Народ, це або телефон, або телевізор. Це або телефон, або телевізор. Так, цікаво. І що, як нам захиститися? Відпочивати очима і своїми мізками від моніторів, від екранів, від телефонів, телевізорів. Угу.
Значить, буде якась штука така, знаєте, максимально об'єднуюча програма якась телефонна або по телевізору програма, яка пов'язана з грошима. Ну, типу, щоб більше людей якось заволікти, якось купити і якось пристосувати до цієї нового виду зброї до цього. Тобто наша з вами задача не лізти і не купувати всякі різні там, я не знаю, нові, які будуть виходити, приложення, ігри, або не вліпати в телевізор, або нам скажуть у 2024 році, що всім, хто там підключить якусь програму, дають там безкоштовно, не знаю, якісь біткоїни чи електронні кошти, чи щось таке, чи всі переходять на електронні кошти. Ну, дуже обережно з цим. Ну, прям дуже обережно. Ось така цікава, але не дуже гарна інформація. Хто винен у колапсі з метрополітеном в Києві? Є відео, називається «Смертельна аура метро». В мене на каналі, дивимося. Так, далі. Чи переможе на виборах в Америці Трамп? Там в Америці буде така історія, яка називається «Вбивство Кеннеді 2», тобто буде вбивство політика, високопосадовця. Буде це Трамп чи ні, я вам сказати не можу, але просто слідкуємо і у кінці зими ми до цього питання з вами повертаємось. Угорщина продовжує блокувати всі майбутні рішення саміту ЄС щодо України. Їм це вдасться? Так, чи вдасться Угорщині нам, ну так, піднасрати дуже добре? Чи вдасться їм це? А в Угорщині буде зміна влади, і ця зміна буде нам на руку, і там ми з вами відчуємо таке потепління в нашу сторону. Дай Бог. А чи буде Україна з фінансовою підтримкою Заходу в 2024 році? Чи є ризик, що нас залишать на призволяще? Так, чи будемо ми з підтримкою Заходу? Мається на увазі і фінансова підтримка, і підтримка зброєю, іншими ресурсами в наступному році. Так. Чи буде у нас підтримка?
Я хочу сказати, що у нас буде велика підтримка, дуже несподівана, одного з членів Євросоюзу. У нас будуть погіршуватися відносини з іншими країнами Євросоюзу. Ну, тобто тут такий буде баланс, знаєте, один плюс пішов допомагати, інші відвернулися, там, то на то і воно і вийшло. Але Європу чекає, ну, знаєте, дослівно це називається масові вбивства. Тобто, дослівно це так по картах Таро. Як це перевести на людську мову? Що це буде? Це буде природній колапс або колапс руками людини. Я вам точно сказати зараз не можу. Але Європа нам після цього колапсу, який вона переживе, вона буде нам допомагати набагато більше, бо люди будуть, ну, плюс-мінус в таких, знаєте, умовах, в яких ми з вами зараз живемо. Не дай Бог, нікому не дай Бог такого, але так показують. Чи правда, що в Україну повертається пандемія, буде локдаун? Те, що, значить, ходять якісь болячки, також є відео в мене щодо корони, нових видів корони, як захищатися від них. Шукайте, не пам'ятаю, як воно називається. Давайте, що з приводу локдауну. Чи буде в Україні локдаун 24-го року? Такого, як було на початку коронавірусу, не буде. Ні, не буде. Ні, такого не буде. Тобто якісь захворювання, якісь ограничення, це буде. Але такого, щоб все нахер позакривалося. Ні, я ж кажу, нас тільки здивують і тут трошечки, і то там, не знаю, перші там півгодинки, хвилин 40, тільки якщо інопланетяни прилетять. Більше українців не здивувати нічим і не перемогти. Дякую.